Сніг та морози в березні вже стали традицією для українців. Цей березень не буде виключенням. Вже в наступні 3 дні синоптики прогнозують мокрий сніг з дощем в частині областей, а також морози до мінус 5 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 16 березня, мокрий сніг з дощем слід очікувати у Київській області. Також цього дня невеликі дощі будуть у Полтавській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Чернівецькій, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Холодно в цей день буде майже на всій території країни. Вдень всього від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла. Лише у південно-східних областях тепло залишиться та буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла. Вночі ж у північних та західних регіонах нашої країни буде від мінус 2 морозу до плюс 2 градусів тепла. На решті території вночі не так холодно – від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, 44% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 17 березня, невеликий дощ зі снігом очікується у Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільській, Івано-Франківській та Львівській областях. Також в цей день дощитиме у Одеській, Миколаївській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та похмура з проясненнями погода. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря ще більше впаде у північно-західних областях, а також у Вінницькій. Там вдень всього від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території буде від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вночі вже майже у всій країні вдарить мороз від мінус 1 до мінус 4 градусів. Лише у південно-східних областях буде до плюс 3, плюс 5 градусів вночі. У вівторок, 18 березня, невеликий мокрий сніг з дощем цього дня очікується лише у Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та переважатиме сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень вже впаде по всій території України та всюди очікується від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Вночі також всюди буде мороз від 0 до мінус 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!